Щодо кроків, е, хто там е, йде швидше, насправді, я колись, це було на початку двохтисячних років, десь дві тисячі другий рік приблизно, да, е, російський соціолог, причому прогресивний соціолог з Левада-центра, він сказав, от чому відмінність української еліти від російської? Наша йде за народом, за його стереотипами, звичками, а ваші намагаються трошки вести за собою. Інша річ, що не завжди туди ведуть, потім кудись привели і все, розслабились, отримали посаду президента чи прем'єр-міністра, розслабились і вирішують свої питання. А народ розчаровується, але все ж таки ведуть. Оце я спеціально процитував росіянина, російського колегу. І дійсно, у нас ситуація дуже неоднозначна. І народ різний, між іншим. На Сході один, хоча зараз там процеси трансформації відбуваються, і розкол не в країні, а саме от серед, серед російськомовних виборців. Дуже сильний розкол зараз проявляється. Проте і, наприклад, от виборці Порошенка. Там багато прихильників Майдану, але багато людей, які вибирають його як помірковану альтернативу. Альтернативу радикалам з Майдану, альтернативу Юлії Тимошенко, ну і так далі. Для них це прийнятний варіант. І це, між іншим, дуже близько е, світогляду українця.